Друзі, привіт! Нарешті я майже, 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 надіюся, доробив свою косілку мульчер із москвичовського моста. У попередніх відео там ви бачили, хто дивиться, слідкує за моїм каналом, як я її робив, випробував, до кінця не доробив, не обшив. Зараз це все я зробив, вам покажу. Ну а хто дивиться перший раз, то можете зайти на мій канал Сам собі Пан і подивитися ті відео, як я її робив, розміри і все. Ну і залишу я посилання в описі під відео на ті відео, які саме про цю косілку мульчер. Ну а зараз покажу вам, що я доробив і як зробив. Ось дивіться, тепер вона в мене ось так виглядає. Ось. Кардан ще не мій, товариша. Ну нічого, ось так покрасив зеленим кольором, <laughs> тоді таким ось. Тут поставив я ципки на розтяжку, як би воно легше буде, як де на бугорках підскакувати. Не на навіски, а просто задок трохи підкине, мов легше. Ну ще в мене в планах хотів зараз доробити, поставити пружинний довантажувач сюди. Отак ось. Сюди, щоб облегшити вагу самої косілки. А то вона в мене вийшла така важкувата, наверно, кілограм під 80, десь так. Ну ось так. Бистро розкажу зараз. Розміри у мене ширина внутрішня ось тут ось 98 сантиметрів. Ось так. Ось такий диск зробив, поставив я ось ножі. Зараз. Ой. А, швидкість включена. Ось такі із ресори ножі, але вони в мене, бачите, короткі. Із-за того, що ось тут були отвори в ресорах, це що ресора скручується, це, мабуть, газоновська на 12. То я там знайшов, ну, один кусок саме такої длини, довжини, тобто не далі. Ось тут, бачите, я поставив товщі пластини, приварив. Можливо, ножі зробити це не важко, зроблю з тоншої ресори сюди далі. І тут ще зроблю противоріжуще зйомне, щоб прикручувало спеціально. Я ось тут шестерка лист. Обшив я листом ось оце ось двоєчка.
Лист, диск уже зробив по ваших совітах вигнутий угору. Тут була ось оця бурулька, ось, бачите, зараз я її покажу. Вона була на ту сторону. Я її акуратно зрізав, перекинув на цю сторону і обварив. Ну, тоді на сам флянчик, що на мосту, на хвостовику, туди на гайку не буде попадати грязь, пісок, земля, всяке таке. Ну, ось іще зробив, ось, якщо буде видно, ось саме отут ось вирізав із лома на 30 лом товщина, просвердлив по центру отвір на 12 і наїскось зрізав, щоб вирівняти, тому що диск під кутом стоїть отак, а шайба вирівнює ніж рівно. Ось так. Ось так воно тут кріпиться. Хто не бачив, то ось покажу. Отаке кріплення. Одрізав одну штанину, витягнув полувісь. Тут всередині сателіти заварені, все вимив, вичистив по новій. Цю сторону замінив підшипник, сальник, втулку, ту, що набивається, нову. Тут сальник унизу нормальний, не тече. Оця ось частина, ось тут з'єднання, бачите, з другої полуосі одрізали, токар висвердлив отвір, вставили, обварили з двох сторін. Тут сточив, там такі є направляючі, в одному розточив, а в другому сточив, щоб воно пум, як направляюче, вставляється і все. Болти поставив ось на 14, отакі. Тут ось таке кріплення, ось приварив із кутика з такого мощненького. <clears throat> Ну ось так, спереді, ззаді відкрито. Так буде як на лижах. Ну, висота, я міряв ножа. Висота ножа до землі 6,5 сантиметрів. Ну, я думаю, буде досить, то що на грядки бугорки, земля, все рівно, щоб не чіпляло. Вона в мене більш така, ну, бур'ян буде косити, там не травичку брить, стригти, а бур'яни високі, кукурузиння. Ось, до прикладу, зараз попробую. Ось такий бур'ян. Це я тут цепом трошки пробував самий перший раз. А ось зараз спробую, як воно буде ножами. І там унизу ще в мене трохи. Ну, а потім пізніше поїду на грядку, трохи попробую косити кукурузиння. Зараз випробую, як воно буде. Так що Якось так. Ну, кардан ще я зроблю, ну, товариш ним не користується, поки хай цей буде, а потім зроблю кардан, то поставлю свій. Нагадаю, може хто не знає, то редукція тут виходить 1 до 4. Якщо 540 на ВОМові при максимальних оборотах, ну, грубо говоря, хай не на максимальних оборотах, то буде тут, якщо на 2000, там десь менше, то рахуйте 2000 обертів плюс-мінус. Можна і більші. У цьому тракторці тут три режима ВОМа, 540 найменший. 1000 з чим-то найбільший і 700 з чим-то не пам'ятаю, треба глянути буде. Ну, ось так. Так що погрунтував, уже говорив спочатку, покрасив, пофарбував, тобто, ну, і зараз буду випробувати. Так що вперед, бо пече сонце. Де воно у нас? О, аж жарко на дворі. Поросятка он мої гуляють. Уже в калюжі купаються, бо вже ж аж припікає. Ну, вперед, випробуємо, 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 випробуємо.
Ну, ось так, друзі, виходить. Бачите, ось тут ви бачили, які кущі були, тут топінамбур, бузина. Ось о, навіть бачите, гілки бузини. Ось в таку. Ой.
Таку потруху усе перебиває. Ну, койде, бачите, приляга до землі. Десь щось може і не. А в цілкому то, бачите як. Поки що чудово. Ось. Ось тут, де такий бур'ян. Це тут зовсім же ж хащі були. А тут ось я пройшовся, то ось бачите як. Прекрасно. Не треба навіть і передісковувати. <clears throat> Просто орати і все, або фрезерувати. Ну, це так. Зараз ще випробуємо. Жінка погукала мене снідать чи обідать, уже не знаю. Зараз бистренько перекушу і поїдемо пробувати кукурудзу, стебла кукурудзи. Тут вроді би все нормально виходить. Так що дивимося далі. Приїхав я на грядку, де була у мене кукуруза, вірніше стебла осталося. Ось тут я ось проходив, пробував цепом і не закритий був. Бачите, рубає, ну воно таке ціле, десь стебло не зрубує, тоді сирувато було. Ось тут взагалі, бачите як. Ось таке позалишалося. Ну а зараз спробуємо. Ось тут це я тут ще осінню вирубав, трохи був. Ну, це таке. А зараз попробуємо вже <clears throat> з ножами, як воно буде. Так що випробуємо, пробуємо, пробуємо.
Ну що ж, друзі, сотих 20 оце тут є. О, то ще он там моє, погано кукуруза була, посходила, бур'ян. Ну вже пилюки повні очі, сам увесь в пилюці, як ви бачили, пилюка сильна. Ну, оце так воно перебиває. Ось, бачите, в один слід, ось так. Це я їздив на другій повишеній. Ну, а тут значно вище вже на третій передачі. У два сліда, то вже, бачите, практично одна потруха. Койде яке стебло є. Ось так. Навіть ось тут ви бачили куча, ту, що я восени нарубав, лежала. Ось що я з неї зробив. Нічого не залишилось. Одна полова, бачите, ось. Ось. Тут оця ось купа лежала.
Ну, тут ось теж у два сліда, бачите, пройшов. Ну, другий раз швидко, нормально. А койде терчить, сирувата ще. Воно тут низина, вон недалеко, там воно вже вода, канава від річки. Низько й сирувата. Той бур'ян сухий, не кукурузиня, а так той взагалі перебиває. Ось тут зараз я вам покажу. Койде, де тут не дуже кукуруза так зійшла, то ось. Ось, дивіться, бачите. Тут в таких містах ось. Ось. Оце я тут ще цепом перебиває потроху. Так що все нормально. Вийшло непогано, все працює. Є кое-який маленький недолік. Ну, я говорив, так як не було світла, я не встиг поставити пружинний довантажувач. Ось сюди треба пружину причепити. І десь ось сюди, щоб пружина була натягувала і щоб облегшить, не такий тиск на землю був. Буває, інколи трошки заривається в землю і приходилось гідравлікою піднімати. Ось тут так на поворотах трохи, койде де земля м'яка. Ну так, практично гідравлікою я не користувався. Їду, так не дуже й дивився, ну дивився, як тільки бува, що трошки так чую, ду-ду-ду, мов важкіше тракторові, трошечки приподняв, потім опустив. Ну а зробити, поставити пружину, щоб воно було отак легенько підійшов і міг, зараз я його ось так, бачите, ого, важке, а то щоб легесенько піднімав. І тоді воно буде не прогрузати у землю, тільки-тільки буде по землі сунуться і буде набагато ефективніше. Так, що в нас тут з ножами? О, бачите, вже трошки покоцало ножі. Ось. А ну видно. Є зазубринки, попадались камінчики. І тут. Ну так ще. Трошечки зализало, ну не зовсім тупо. Ну а так, в принципі, тут ось набило. Ну, то ми почистимо усе. <clears throat> Спробую ще поставити ось сюди посередині <clears throat> противорежу ще одне. Можливо, буде краще. Я гадаю, буде трошки краще перебивати. А так, в принципі, і непогано. Ну, ось така машинка получилася.
Поставимо пружинний довантажувач. Можливо, ну, зроблю ще запасні ножі, їх поміняти, два болти відкрутив і поміняв ножі дуже швидко. Або поставив цепки, тобто ось зараз я вам покажу. Ось тут у мене стоять, вони вільно ходять. Ось тут скріпкою сталі 10,8 болти у мене тут <clears throat> на 12, <clears throat> дві гайки, щоб законтрогаєно. І все. Їх розкрутив і поставив другий ніж. Ну, зроблю і зйомні ці противоріжущі. З кутика теж приварю там до кутика із ресори тут. І на двох болтах просвердлю дирки, виміряю, щоб було десь противоріжуще вище, отак сантиметрів на, не знаю, там 2-3. Ну, ось отак він максимально може піднятися, щоб бува не зачепило. І все. Якщо треба, якщо цепками, открутив два болти, зняв противоріжущі. І все. По висоті нормально, хорошо йде. Пробував я там трошки і травичку косити, ну, де зовсім лежить, то там ні, там треба, щоб сантиметр два було. А так, в принципі, і непогано. 2, 3. Ось, друзі, бачите, який увесь грязний в пилюці. Зараз додому, одежу в стірку, в стиральну машину, я у ванну. <laughs> І спочатку обидмим все це почистимо, обидмим і потім уже доробимо. Треба брати з собою респіратор і очки захисні. Є у мене там такі, що прилягають, бо пилюка в очі позабивало, понатирав трохи. Ну нічого, кабіни нема, та вона й не потрібна. Це тут таке раз у рік, це не гектари, тут у мене 30 сотих, та може ще десь, то не страшне. Маленьким тракторцем. Так що тракторець справляється. Їздив я приблизно десь 2,2-2,3 тисячі оборотів. Аби їздив першою передачею, можливо, б лучше було б перебивав, але все рівно за один раз, ну, аби передискувати, було б хорошо. Ну, попробую. Та другий слід третьою передачею, бистро йде, трактор не напрягається. Буває, ото, що десь провалиться трошки, ну, колію попаде або десь м'яка земля. І тоді трохи чіпляє землю і чуть, що трактор іде в нагрузку двигун. Ну, поставлю пружину, буде все, цю проблему швидко вирішимо. Світло появиться, бо щось ремонтують у нас на лінії. Так що, друзі, ось такий Мульчер, косілка. Поки що я задоволений, з роботою справляється. Кукурузиння коса дуже хорошо, бур'ян щось таке не товсте, то взагалі буде косити ідеально. Так що ось так. Для такого тракторця майже метр захвата, там, по-моєму, 96 у мене вийшло, щось таке. Захват хватить. Тракторець 13 сил, це ж не МТЗ, там і не 24 сили. То можна і робити метр 20 там на ширину колії. Я теж на ширину колії. Іду по своїй колії, туди пройшов і так само по тій колії йду, то прекрасно, нормально. Так що ось таке відео. Кому сподобалась така шайтан-машина моя, <laughs> ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових скорих зустрічей. Щось теж новеньке буду ось. Теж покрасив плуг, усе соберу плуг і там попробую діляночку ще виорати. Теж вам покажу. Або може дороблю сюди ножі, противоріжущі і буде все. Так що все, пока. Слава Україні!